Вітаю, колего, вітаю глядачів телеканалу «Прямий». От ми бачимо останні приготування до благодійного балу «Бал принцес дві тисячі двадцять». Я хочу сказати, що тут дійсно багато маленьких принцес. Вони прийшли зі своїми батьками. Дівчата гарно вдягнені, на них святкові сукні. Це сто п'ятдесят дівчаток, сім'ї яких опинилися у складних життєвих ситуаціях, або ж це дівчатка з інвалідністю. Ми сьогодні побачили тут маленьких учасниць балу на інвалідних візках. Їм допомагають батьки, однак всі в дуже гарному сьогодні настрої. Дівчата фотографуються, очікують, коли ж вже почнеться захід. І от хочу сказати, що організатори заходу взяли собі за мету подарувати дівчатам справжнє свято. Вони зап-, вони запросили сюди Міс Україна дві тисячі дев'ятнадцять, Міс Інтернешнл дві тисячі дев'ятнадцять та незвичайну учасницю конкурсу краси, це Яна Штапир. Вона переможниця конкурсу краси для жінок, що пересуваються на інвалідних візках дві тисячі дев'ятнадцять, «Краса без кордонів». Також сьогодні для дівчат підготували інтерактивні розваги, фотозону, різноманітні подарунки, а також можливість приміряти справжню корону «Міс Україна». Також для дівчат підготували майстер-класи з танців, а також майстер-клас дефіле. Це все, це все буде під керівництвом відомих викладачів. Також хочу сказати, що ми вже також чекаємо, коли ж розпочнеться бал, будемо за ним слідкувати. І додам, що це вже ювілейний десятий благодійний бал, «Бал принцес дві тисячі двадцять». Ми ж, колеги, залишаємося тут і передаємо слово вам в студію.